Так, привіт, мої дорогі! Я до вас із сільськими новинами. Сьогодні що? Сьогодні вівторок. <laughs> Тупий понеділок був вчора. Сьогодні трошки краща ситуація. Не все вже так плачевно, як вчора було. Ну, але мінімальний потоп я таки зробила. Знаєте що? Вчора, я вчора лягла пів третьої. На мене найшов такий, знаєте, ентузіазм, сна ні в одному глазу, я що сьогодні при тому проснулася пів сьомої ранку. Дуже мало спала, але поки що бодренька. І я в нервах, в злості після потопу з пральною машиною помила оці двері. Вони, вони аж риплять. Ну, білеї не будуть, да? Але дуже гармонійно із стіною. То, то фарба така. Значить, я не знаю, вона чогось навіть не пожовкла, а <laughs> стала якась така лимонна. Бо оці стіни десять років назад, коли ми перебілювали, були горохового відтінку. Зараз вони, я не знаю, ну таке, таке е, ну, салатове з жовтим. І двері дуже підходять. Ну, двері такі чисті, що я вам передати не можу. Скільки я звідти всякого вимила, ну, бо е, на око е, видно було. Знаєте, е, таке от враження, ну то якось бруд так, але може не тільки бруд, що е, неслася кава або чай, при тому так по всіх дверях, і такі от е, залишки, такі крапельки. Але коли ти починаєш мити, то що все пилюка, копоть, просто чорне, чорнюща вода. Я вам скажу, якби... А, де я його діла? Во! Якби не ота от італійська дурня, ну, то Шантеклер, але теж з Росатори, я ще просто з Росатори, а один фіг. Воно відмиває ідеально. На ніс, воно, я, я чесно скажу, навіть із верхнім шаром фарби сходить, <laughs> да, з тою, якою не треба. Ну, унікальна штука. Бо я пам'ятаю, коли ще була мала, ну такого щось не дуже було, то якраз Маня мене і свого чоловіка Вову, ну він взагалі такий був безотказний, такий добряк-добряк, все робив, йому скажеш копай, копай, не копай, не копай. І вона нас завжди приставляла мити двері. І особливо ті от, знаєте, ну ми тут, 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 тут ніхто не пройде, е, ті, що ми поміняли. І ми брали пральний порошок і так от щіткою, знаєте, маленькою щіткою ті усі загагулінки. То було так довго, то було так важко. Фіга, воно відмивалося. От бачите, я не, може вам не видно, от, от такі от сюди, от такі от фігнюшки. Я навіть не знаю, що. Ну тут явно кава не пролита, ну але от, от, от таке от, такі от плями, то все бруд. І помимо того, тут чорний копоть, бо я ще ці не мила. Значить, помила ті двері, а, ще дві стірки загрузила, да, ще повідбілювала ті бабині приколи, зараз сохнуть, вже їх можна зняти.
І якось вже вляглася спати. Сьогодні з самого ранку знову на мене знайшов ентузіазм. Я вирішила м, помити далі ці двері. Ну, знаєте, ці, звісно, теж таки не дуже. Ну, от я от спеціально, воно просто висіло, зішкребла все. Тут ще буде падати. До такого, щоб не падало. От, бачите, що треба то позішкрібати, а то вже хай стоїть. Але вони більш-менш збережені, так, ну, більш-менш гладко. Тут, тут зовсім не така ситуація. Ну, з вулиці взагалі ужасна ситуація. Бачите, то все відвалюється, то все падає. І швидкі поїхали. І цей. І, значить, помила, господи, то світло є, то світло нема. І так погано, і так недобре. Помила ці двері, ну ці вже е, відмиті. Бачите, як темно. Е, ці відмиті, е, ці нанесені отой шмурдяк, ну ще не витерті. Вони реально розчиняє фарбу, вони липке. А тут, а тут саме, дорогі. А тут така херня, то тут мий не мий. Е, воно ліпше не буде, тому що, ну, бачите, що тут, тут, ну, не відмиєш. Того що? Я ж, я ж не дура, взяла я шланг. І повністю змила весь бруд. Ви знаєте, можна сказати, що двері чисті. Вони вже не відмиються. Ну, ще можна, де отаке більш-менш гладке тим шмурдяком пройти, але воно вже ні, воно то не бруд, то вже просто, ну, коротше, старість не радість. Но, змиваючи ті двері, я затопила тут все. <laughs> Тут все плавало, просто плавало. Я підозрювала, що під щілину буде текти, але думаю, а вдруг, ну, срата кухня, а вдруг не дотече. Значить, дотекло. Того я, бачите, в срочному порядку евакуювала коробки. Сама себе замурувала. Добре, що у квартирі два входи. Вот, і що? І все. І зараз помиті ті двері. Е, вже ввечері, коли хлопці дороблять свої діла, я з ними домовилася, щоб мені зняли е, ці ролокасети. Бо я їх теж ранком пробувала, самого сосрання, я кажу, сьома ранку було. Е, пробувала, е, отак от привідкрила і з тої сторони, е, ну, той м, шлангом воду пускала, думала, а може відмиє оту от все. Бачите, от, коротше, ну, павутина, ну, а трошки повідмивало, бо тут я не мила, тут є більше. Але все рівно воно не помило, хоча вікна, тепер хоч щось видно. То треба знімати. Так що мені ту штуку знімуть, помию то. А далі буде видно, що того, що тут тільки перша година, часу ще повно. Сьогодні мої хлопці пішли на обід додому. Вирішили далі займатися дім сад город. Взагалі, я думала, о, бачите, то я вчора перекрутила, сьогодні повідбілювала. Ті он бабині приколи, то рішли її. Бачите, такі от набори на двері, на вікна. Ось такі от такі самі. Ті мальчики, дівчатки, ну то потім.
А, я думала, будуть мені робити другу дорожку, а вони не захотіли дорожку, а захотіли е, другу секцію забору. Ну, коротше, хай роблять. Йдемте подивимося, що зробили. Гляньте, як розчистили. Це ж треба. От. Все познімали, все порозчищали для стовпчики, для стовпчиків ямки зробили. От, звідти вже буду знімати опалубку, вона так не потрібна. Слухайте, воно коли так розчистилося, бо тут ще такі джунглі ще були, знаєте, воно ще візуально все забирало простір. А зараз просто офігеть, ну, красиво, красиво. Ну, чекайте, то, що не всі новини. <laughs> Ще не всі новини. Ой, навіть сюди нормальну землю підсипали. От бачите, багато зробили. І ще як, ну як, ну то як, ну то, то не на зло, того що коли було холодніше, дощі падали. А зараз вже вклалася така адська спека, я не знаю, як вони витримують. Ну, але вона ще не настільки, знаєте, адська, як може бути. Того, того хай, хай роблять той забор. Знаєте, що ще хочу піти подивитися? З самого ранку ті квіти були роз... Чекайте, чи вони вже зав'яли, чи вони заховалися? Може, заховалися на день, а може зав'яли, такі, знаєте, швидко цвітущі. Отут є ще пару штучок. Це от все, ця ділянка була от в таких от квітках. Я не знаю, як вона називається. Тетя Наталка побачила. От от все ж вони дуже, дуже красиво, дуже красиво. Так, а яка новость хороша? Значить, після вчорашнього профтикона із глиною. Ну, ну, звісно, було, да, то це була покупка века. Значить, е, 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 село Руське і село Ракушин перевеселіться як не може. Значить, ну, хочете на дуру подивіться, ну, подивіться, то я. <laughs> Мої дорогі, в мене стільки буває таких приключень, що я деколи, <laughs> деколи думаю, що в мене прізвище не Єпанько. <laughs> А що робити? Вот. І, значить, е, вони кажуть, що знають людей, які вже справді, ну, верхнім шаром родючого ґрунту то називається. Ну, ясно, що тут чорнозема нема, але таке от. Займаються, позвонили, куди треба. Та мені його можуть привезти. Приїхав сьогодні зранку той хлопець, того що ми би таки з моїми хлопцями хотіли, щоб він тут згрузив, а не знов в ярок <laughs> до глини. Він прийшов, подивився, каже, ні, все окей, я тут нормально проїду, взагалі нема проблем, привезу тобі, ну от отаке. Я розумію, що це не чорнозем, це така от, ну, земля, тут краще не буде. От, от така от. Вона мене влаштовує. Так що от, вирішили ми проблему. Я не знаю, коли він привезе, але то буквально буде, може, я надіюся, завтра, післязавтра, тому що Щоб дощів не було, знаєте, зараз то все підсохне. Він і так там не застряне на своєму камазі, тому що <clears throat> ті поля, вони ж вже не оброблені, я не знаю вже скільки, то там років п'ятнадцять вже ніхто нічого не садить. Там вже такий ґрунт, знаєте, втрамбований. Так що от, в мене покупка номер два. Ой, а що, а що то не зрізали? А, блядь, мені що, шовковицю зрізали? А на що? А де вони зрізали? Так, ще то й незамітно, що зрізали. Ага. А, ну там є а, гілки, а, я вже бачу зрізи. Гілки заважали, падали низько. Але тут навіть незамітно, ні. Ні, воно, воно не страшно виглядає, нормально. Нормально. Я ще, чесно кажучи, трохи на другого супруга зла, того що, по-моєму, це дуже високе дерево. Та шовковиця. Прикольна, така солодка. М, вона біла. Ну, чорна смачніша, але це теж солодка, прикольна. М, е, Весною воно було в рази менше, е, що коли е, цей листя не було, я йому говорила, щоб е, повністю отак от полукругом пройшовся. Він просто де-не-де гілляки позрізав, проріжував, а тепер вже на верхівку вже хрін залізеш її, знаєте, тримати висоту. Тому що ширину то легко тримати, а висоту ні. А нафіга мені там, ну, висока дура? Мені вже в того хватає, який мені чуть на голову не впав, коли буря була. Ага, так що от. Он багато зрізали, а чесно кажучи, і незамітно. М-м, а то, знаєте, буде що палити. Гарно мусить висохнути. Тепер його якимось чортом, ну, то вже коли землю привезуть, на город вивозити. Туди, там робити костер. Короче, отакі у нас новості з полей. Ну що, я воодушевилась. Знаєте, вже, чесно вам скажу, привикла до цієї доріжки. Тому що взагалі я її трошки не таку уявляла. Отут буде, таки буду над ними стояти, бо я їм там план намалювала, я плюс-мінус пояснила, я думала, що вони зрозуміють. Ну, вони зробили по-своєму. Спочатку я трошечки не зрозуміла цього, е, ну, як то сказати, ландшафтного дизайну. Якось була досить здивована. Ну, не то, що там розстроєна, чи що, ну якось от странно воно виглядало. Тому що я просто хотіла букву С латинську. Значить, щоб ота от буква С початок, там прямо, прямо на одній лінії, от такі от величезні вигини два, да, ці. Отут так і буде. І от мені чат говорить, що воно все нормально компенсує. А тут, да, тут вони зробили так, як я хотіла, все тоненька, ну, наша, хрін мені широка. Значить, круглий той заворот туди-сюди, а потім, бачите, ну, я знаю, ну, е, я думала, щоб от вони сюди пішли, отак, ну, великим загином. Потім другим загином охопили клумбу, оту от буквою С, і пішли прямо рівно з цим.
Щоб на, на одній було, як то сказати, прямій. Вони зробили по-інакшому. І, ну, коротше, коли вони вже зробили, то вже, знаєте, і переробляти вже чого. Хоча можна було напрягтися. Але я і так, і сяк до того придивлялася. Воно ясно, що воно дуже авангардно, тому що моя буква С латинська, да, яка ще й початок і закінчення має на одній прямій, а не так от зміщенням. Тут є, ну, так, добре зміщення є в праву сторону. Воно би, може, гарніше виглядало, але потім я так, знаєте, придивилася і своєю Анфісою порадилася. Я ж їй фотки виставляла. Вона каже, а може в тому даже і дуже щось є, тому що воно офігеть виглядає природньо. Значить, якщо робити дві букви С одинакові, воно би виглядало, знаєте, так стильно, красиво, одинаково. А тут, якщо обіграти то якимось рослинами, тому що, що мої дорогі скажу, то все буде пересаджуватися. Все, у мене нові ідеї, і потім у мене дуже нові ідеї, а мені треба гортензії звідси забирати, і ті сині, і все, коротше, це буде пересаджуватися. І вона говорить, якщо, значить, тут щось таке ось всяке насадити, ну ми вже знаємо, що ми вже вчора думали з нею, то буде так виглядати, що от доріжка йшла, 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 а потім вона мусить, не може йти отак от рівно, а мусить огибати якісь природні насадження, да, якісь ще кущі чи що, і того в неї така кривизна. І вона говорить, що в принципі вона дуже динамічна. Як вона мені написала, що взагалі зараз в європейських ландшафтних дизайнах, от зараз от вони люблять отаке от, знаєте, щоб не просто вона би була та доріжка покручена туди-сюди, а щоб вона була і така от, ну, ну дивна, скажімо так, да? Ну, вона дивна, але вона прикольна. І якщо, знаєте, ну, ту клумбу треба буде по-любому посунути, ну і при тому підняти рівень. Бачите, як вона зависає, трошки її посунув вперед. І там щось насадити, сям щось насадити, то воно буде так виглядати, ніби от воно йшло, йшло, а потім, знаєте, мусило когось обходити. А тут, якщо вже я дам отаку правильну букву С латинську, воно, як чат мені говорить, то все згладить, воно якось, ну, коротше, воно все буде так, як треба. Тому, знаєте, спочатку в мене було таке дуже здивування отакої доріжки, а потім, знаєте, я її таки зрозуміла. Я її зрозуміла, і я тепер навіть думаю, що може і прикольно вони таки зробили. Вона така нестандартне рішення. Я б сказала, диз- дизайнерське, да? Прикольно. Прикольно. Так що от, мої дорогі, отак от у мене вівторок проходить. Що буде далі, я не знаю. Тому що, знаєте, мені недовго щось зробити. Ну, я надіюся, сьогодні вже буде без ущерба. Все. Машина в мене вже вперед тільки таке, що її не заб'є. Все нормально. Посуду я, звісно, не помила вже який день. Ну, і у нас арматорочка. Я вже забула, що я перу. А, чергову доріжку. Черговий покровець. Гляньте, аж побілів.
Дивіться, який. Він, він настільки був вбитий, вам передати не можу. Я тільки три рази перед пранням його полоскала. Ну, перше, щоб виполоскати з нього старий порошок, того що просто той піна потім вилазить з машини. А потім, щоб ну, бруд з нього забрали, бо воно потім переться прямо в бруді. Отаке. Так що ось що. Іду я то вивішу і загружаюся далі. Знаєте, скільки мені тут... Знаєте, ви собі не уявляєте, скільки тут того. Подивіться, то ще тільки постіль. Я постіль випрала, це біла постіль пішла. Там ще по кімнатам, чорті знає, якісь тряпочки, шматочки, я не знаю що. А потім ще піде одяг. Ну, одним словом, якби не оце от чудо, Samsung, я би, я би, ні, я б ніколи не зробила. То просто не... Ой, чекайте. Це є ще білизну, знаєте, що замочила? Забула про нього. То, що було там, де книжки в шафі, воно було просто жовте. Напевно, від бруду, від книжок. Як відбілилося, йошкінко. Воно таке було, знаєте, як кавою залите, коричневе, все шикарно. Все повідбілювало, зараз виполощу, вивішу на двір. А далі подивимося, що у нас буде в меню. Ну, гляньте, який в мене порядок на кухні. А? Ну, хто молодець? Я молодець. Значить, підлогу вимила. Е, ну, ще двері не витерла. Но на цій прекрасній чистій кухні я вам покажу черговий шедевр від моєї сестри. Кулінарний, гляньте. От такі от оладки. І не просто, художньо розкладені, з цукром, сметана, а зверху я не знаю, або коричневий цукор, або кориця. Ну, я не знаю. Не знаю, що то. Ну, виглядає просто потрясно. Посіму, якщо я знайду чашку, зроблю я собі, напевно, е, ну, то, отого, з молоком. Якщо я знайду, то помию. І зараз я то все в один реляк. Того, що тут враг не дремле. Чекайте, де враг? Е, е, ні, вже пішов. А знаєте, що та рижа скотина зробила? Купила я собі в Ужгороді, я не знаю, може вам розказувала, не розказувала вкратце. Е, то, то печенько ловаре, да? Із цим, ну, рошенівське, із шоколадним всередині, типу желе апельсинове. Значить, вночі голодуха накрила, половину сожрала. А їх там скільки? Ну, напевно, штук десять, да? Ну, половину з'їла, половину лишила. Ну, ви, ви самі бачите, в якому логові я живу.
От. І на машині швейній залишила. На другий день я тут лажу, лажу і дивлюся. Значить, коробка як стояла, так і стоїть. Всі п'ять печеньок прямо в мене в ліжку. Ну, мені вже, знаєте, не страшно. Я там і їм взагалі-то. Вот, е, всі розтрепані, всі понадкушувані. Ну, я така паскуда. Ну, попробувала один. Наш тут за другим лізеш, що ти шоколаду не жреш, знаєте? Але тут котяча натура, напевно, собі думає, а вдруг в наступному м'ясо, знаєте, приховали від нього. От, от того все стучило. Ну як, він не з'їв, він просто їх розтріпав мені на ліжку. От. Так що цей. Так що цю, цю красоту треба без нього. Без, без, без нього. Що він в баню, блін? Ну, що? Так, іду собі зроблю. Ага, мені треба обходити, я ж там не пройду. Значить, зроблю е, якийсь цей. Я добре, що молоко купила. І е, я не знаю, що я зроблю. Пообідаю, не пообідаю. Ну, одним словом, це безумно смачно.